На слуху. На слуху.
Що дуже важливо і що оголило ЗНО, яке вперше цьогоріч було проведено не тільки для абітурієнтів, а для випускників усіх загальноосвітніх шкіл, а саме з предмету українська мова і література, це ті проблеми, які ми сьогодні маємо в самій системі освіти і, зокрема, в частині вивчення української мови і літератури.
Усіх абітурієнтів України лише 8 осіб набрали 200 балів за тестами базового і поглибленого рівня з української мови та літератури. Про це сказав директор Центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Четверо з них навчаються у міських школах, четверо в сільських. Це не просто низький, це катастрофічний рівень знань з української мови та літератури, сказав Лікарчук. Підсумки зовнішнього незалежного оцінювання, а також вступну кампанію 2015 обговорюємо сьогодні з нашою гостею, і це Лілія Гриневич, голова Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, а також перший директор Українського центру оцінювання якості освіти. Здрастуйте, пані Лілія.
Вітаю, вітаю вас і всіх слухачів, глядачів.
Можливо, було б логічно починати відразу із вступної кампанії, але мене бентежить заява Ігоря Лікарчука про катастрофічний рівень знань з української мови і літератури. Це настільки складні тести, чи тоді що з нами відбувається?
Перш за все, вперше був проведений такий тест для усіх випускників, не тільки абітурієнтів. І це, зрозуміло, призвело до того, що ми побачили ситуацію, яка є в усіх школах. І рівень знань і тих дітей, які не вступають до вищих навчальних закладів. Очевидно, що взагалі питання вивчення української і мови, і літератури, воно є стратегічним. Ви розумієте, що для розуміння власної ідентичності, для плекання у людини усвідомлення своєї приналежності до народу, мова цього народу і література цього народу мають величезне значення. Це з одного боку. А з іншого боку, якщо проаналізувати наші підручники, а також якщо проаналізувати методики викладання, а також проаналізувати мотивацію вчителів, особливо в тих східних регіонах, де люди в повсякденному житті дуже часто використовують російську мову, а не українську мову, то ми бачимо, що все це потребує великого удосконалення. Підручники сірі і нецікаві, Вчителі української мови в тих регіонах, де годин української мови мало і діти в побуті розмовляють російською, також ніяк не вмотивовані. Дуже часто українська мова є таким одним з маргінальних предметів. І от
На які просто не звертають уваги, ви хочете сказати?
не мають мотивації до вивчення її.
Угу.
Тому що справа в тому, що одна справа, як людина хоче вступати до вищого навчального закладу і знає, що в неї буде обов'язковий вступний іспит. Тоді вона принаймні якось вивчає цю мову і готується.
Так.
Тому мені здається, що ці результати ЗНО піднімають дуже серйозний пласт питань про якість викладання, взагалі методичне забезпечення нашої української мови як рідної і як державної в країні Україна.
Ну, а з іншого боку, здавали ж усі, здавали і ті люди, які б вибрали так для себе її як профільний предмет, скажімо, для вступу до вузу. І лише 8 осіб, оця цифра 8. Причому порівну і сільської місцевості, і з міської школи.
Ну, це дуже добре, що дуже добре, що з міської і сільської школи.
Це низька цифра 8 осіб, 200 балів.
Розумієте, це відносна цифра, тому що це залежить також вже від самого тесту, який в повному обсязі змогли виконати і отримати 200 балів, бо 200 балів – це ті, хто найкраще.
Угу.
Навіть ми ж не бачимо і не чуємо по результатах, скільки саме сирих балів вони набрали. Це рейтинговий бал. Це означає, що ці 8 людей написали найкраще. Але чи виконали вони тест в повному обсязі? Тобто, скільки вони набрали тестових балів, ми про це не знаємо. Очевидно, що з тестом з української мови і літератури були також дискусійні певні питання цього року. І над чим нам точно потрібно багато ще працювати, це над удосконаленням самого тесту як інструменту вимірювання. Тим більше, що ми хочемо тестування, зовнішнє незалежне тестування, перевести тільки з рангу вступних іспитів, тобто вступного тестування для абітурієнтів, у ранг державної підсумкової атестації, яка
Щоб розуміти взагалі, яка в нас ситуація, так?
щоб розуміти, яка ситуація, а також це дуже розповсюджено, коли в країнах дитина не змушена складати іспит один і той сам двічі наприкінці школи, а тоді при вступі до вищого навчального закладу.
Угу.
Тому матуральні так звані випускні іспити в школах, в нас вони називаються державна підсумкова атестація, здійснюються завжди шляхом зовнішніх екзаменів.
Я знаю, що у нас сьогодні мусить бути і дуже цікава розмова, і давайте зараз до неї перейдемо по іноземній мові, тому що ми розуміємо, що сьогодні в нас А навіть до тих же чиновників вищого рівня вже сьогодні вимоги, щоб вони знали добре іноземну мову. І в нас також є пропозиції зараз зробити так, щоб наші випускники шкіл знали добре англійську мову, але через що? Небезпека в тому, що у нас зараз пропонують запровадити англійську мову як обов'язково при вступі до вузу.
Я вважаю, що це надзвичайно передчасно, тому що передовсім такі зміни ми можемо запроваджувати лише заздалегідь, їх повідомивши суспільству і, наприклад, сказати, що у 2017 році ми будемо проводити такий обов'язковий іспит. Тоді діти, які прийшли в 10 клас, починають до нього готуватися. Не можна такий іспит запропонувати одразу за рік. Це з одного боку. Тобто я вважаю, що найшвидше це могло би бути тільки у 2017 році. Зрозуміло, що це дворівневий іспит для тих...
Але ж навіть 2017 рік, де та дитина в сільській місцевості зможе підготуватись, де їй візьмуть репетиторів або вчителів, які не вчать, або підручники.
Так, ви цілком праві. Мало того, треба збільшити кількість годин. Треба відповідно мотивувати вчителів, які прийдуть викладати цю англійську мову. Тобто це велика державна програма. У 2017 році ми можемо говорити навіть не про обов'язковий іспит, а про формування справжнього іспиту з іноземної мови. Адже наш іспит з іноземної мови дуже урізаний, це тільки письмова частина. Там не передбачається навіть слухання, аудіювання.
Що надзвичайно важко, так?
А сьогоднішня основна ідея іспиту – це комунікативні вміння. І якщо нема комунікативних вмінь, ми залишаємося тоді на рівні лише письма, і це абсолютно неправильно.
Так. Адже зараз головне не допустити, щоб частина українських дітей просто відсіялася від того, щоб поступати в вузи.
Тому я буду категорично стояти на позиції, що цей іспит не може бути обов'язковий, а інша частина категорична, що нам потрібно удосконалювати наш іспит, вкладати в нього більше і забезпечити принаймні частину аудіювання. І лише після того ми можемо його презентувати на всю країну.
Так, і зараз до нас приєднується координатор освітніх програм громадянської мережі «Опора» Ольга Стрелюк. Пані Ольго, здрастуйте.
Доброго дня.
Пані Ольго, і від вас хочемо почути точку зору громадськості, так, з приводу тих новацій, які починаються цьогоріч у вступній кампанії. Їх три, і я вас прошу тезово охарактеризувати, яка точка зору, наскільки вони спрацюють.
Умовою цьогорічного вступу є те, що кожна складова конкурсного балу буде перемножуватися на ваговий коефіцієнт. Це Допомагає вищим навчальним закладам, передусім вищим навчальним закладам, вибрати абітурієнта, який має конкретні знання у конкретному предметі, і потім з цими знаннями могти вчитися у вищому навчальному закладі і не просто отримувати диплом, а здобувати знання і потім конкурувати на ринку праці.
Так, добре. Ну а з приводу рейтингування вузів, оце ще, пані Ольга, дуже важлива річ з приводу рейтингу.
Допустимо, якщо абітурієнт вступає...
Тобто, коли абітурієнт подає заяву, він пише цифру від 1 до 15, щоб в вузах бачили, чи є пріоритетним цей вуз.
А це вже інше нововведення.
Це вже інше, так?
Система придумана для того, щоб і вищі навчальні заклади орієнтувалися, які абітурієнти до них вступають, а для яких цей навчальний заклад просто є запасним варіантом для вступу.
Угу. Так, пані Ольго, ну і є автоматизована система надання рекомендацій до зарахування.
Крім того,
Що це за система?
це вже кінцевий продукт того, що кожен абітурієнт, подаючи заяву для участі у конкурсному відбору, от якраз рейтингує ці заяви. І база автоматично буде рекомендувати до зарахування абітурієнтів за найвищим пріоритетом.
Угу.
В цьому році база буде надавати рекомендацію тільки на одну заяву за найвищим пріоритетом.
Угу. Так, спасибі, це була Ольга Стрельнюк, координатор освітніх програм громадянської мережі «Опора».
Але якщо...
Ну, серйозні в нас ноу-хау. Пані Лілія, прошу.
<laughs> Якщо дозволите, я дещо хочу також пояснити. Вагові коефіцієнти для того, щоб університети могли зробити свій профіль абітурієнта. Наприклад, цей абітурієнт має знати найкраще математику. Цей абітурієнт, ми беремо його атестат тільки з коефіцієнтом, наприклад, 0,5, а не 1. І, скажімо, нас цікавлять переможці олімпіад.
Ця вся математика спрацює, наскільки вона прозора, наскільки вона зрозуміла.
Вона прозора через те, що ці правила працюють для всіх абітурієнтів даного вищого навчального закладу, і всі ці коефіцієнти, вони зафіксовані абсолютно в системі і в правилах прийому цього вищого навчального закладу. Мене, звичайно, дуже турбує нововведення, яке пов'язане з пріоритетністю. З пріоритетністю, тому що, зрозуміло, до цього має бути готове програмне забезпечення. І головне, з цими рекомендаціями, яким чином, коли людина отримує тільки одну рекомендацію, як далі їй просуватися, чи вона, звичайно, зацікавлена знати, чи вона рекомендована в інші вищі навчальні заклади, тому що це насправді досить серйозне рішення, яке потім впливає на життя людини. Але ми побачимо, як це спрацює. І творчі конкурси. Ми вимагаємо, щоб творчі конкурси всі записувалися відповідно на технічні носії.
Це дуже слушна пропозиція, так.
І я хочу закликати всіх абітурієнтів, які будуть сумніватися з приводу об'єктивності творчих конкурсів, вони мають право скористатися правом на апеляцію І оскільки буде все фіксовано на технічних носіях, можна переглянути, можна залучити незалежну комісію і в цьому випадку апелювати свій результат.
Ви зобов'яжете вузи це робити? Чи хто буде відповідати?
Так, вони зобов'язані творчі конкурси записувати на технічні носії.
Угу. Це дуже хороша річ. На вашу думку, як ЗНО вплинуло на те, щоб взагалі діти могли поступати чесно? Ті, хто знають.
Коли ми запроваджували зовнішнє незалежне оцінювання, сам проект розробки технологічної розпочався у 2002 році. В цей час розмір хабарів на рейтингові факультети був надзвичайно великим. І туди пташка не могла пролетіти без хабаря. Я це дуже добре знаю, тому що мені довелося очолювати цей проект. Принаймні, зовнішнє незалежне оцінювання стало запобіжником для такого хабарництва, і ми маємо сотні, сотні таких сигналів вдячності за те, що діти можуть сьогодні, якщо вони справді готувалися, якщо вони навчалися, вони можуть вступити в омріяний вищий навчальний заклад. Причому в такий, в який ніколи б в них не було доступу, якщо ти не маєш можливості дати цього хабара.
Хочу згадати те, що сказала перший заступник міністра освіти Ірина Совсун про те, що діти сільської місцевості мають значно гірші результати ЗНО, тому треба починати укрупнення шкільної мережі, щоб забезпечити кращий рівень освіти для цих дітей. Тобто у нас ще й оця справді складова, що потрібно щось робити з сільськими школами, а з іншого боку люди переживають, як діти будуть діставатися до тих шкіл, що це буде. Елементарно, чи буде бензин їх туди возити.
В тому то й річ, що в нас дуже часто, коли говорять про цю мережу сільських шкіл, мають на увазі оптимізацію видатків на ці школи. І оце є найбільша проблема, тому що насправді, якщо ви хочете оптимізувати мережу, то це потребує інвестицій. Інвестицій. Бо, припустимо, якщо ви дітей хочете возити, то ви маєте возити в нормальному транспорті, так? Ви повинні цих дітей возити по поремонтованій дорозі, і ви повинні у школу, в яку ви будете возити, також вкласти і інвестувати, щоб ці діти навчалися в кращих умовах, ніж ті, які були перед тим. Тому що якщо це такі самі умови, то тоді для чого дитині вставати на годину раніше, приїжджати додому значно пізніше? Я вже не...
Якщо там такі самі вчителі, які були в іншій школі, яку закрили.
Абсолютно. Не тільки вчителі. Йде мова про обладнання цієї школи, про туалет дуже часто на вулиці.
База. Інтернет, врешті-решт.
І в зв'язку з цим ми намагаємося зараз націлити і в законі про освіту, і також вимагаємо цього при врахуванні бюджету, що, по-перше, кошти, які можуть бути зекономлені в бюджеті за рахунок оптимізації, мають інвестуватися теж в освіту.
Так.
Це перше. Друге, маленькі діти шестирічного віку повинні мати початкову школу якнайближче до місця проживання. Тобто ідея полягає в тому, що початкові школи мають бути збережені, бо дуже часто для села школа – це взагалі є основний осередок культурного життя у цьому селі.
Чи не єдиний осередок, так?
І тому так небезпечно закривати школи. Тому початкова школа, а згідно з новим законом про освіту, ми пропонуємо, щоб вона стала п'ятирічною. Ця початкова школа має бути збережена якнайближче до місця проживання, а от далі вже, тим більше, якщо ми говоримо про школу старшого ступеня, а при переході до 12-річного навчання це буде трирічна старша школа профільна, без сумніву, отут прийдеться довозити дітей. І зараз ми спонукаємо, щоб всі адміністрації спланували довготерміновий план розвитку своїх освітніх округів.
Ну, а що буде з вчителями закритих шкіл?
Вчителі закритих шкіл частково будуть працювати в інших школах, тому що, ви розумієте, якщо збільшується кількість дітей, звичайно, що буде конкуренція, але це неуникненні речі, і вони відбуваються зараз в усьому світі, тому що йде в країнах Європи демографічний спад саме от цих років.
Конкуренція, хто захоче приймати до себе людину, яка забере лише зайві години?
Тому що приємна новина полягає в тому, що підростають діти, і там є хвиля. От ви знаєте, як нам не вистачає садочків, дошкільних навчальних закладів. І, до речі, чому я так наполягаю на збереженні початкових шкіл? І взагалі на збереженні приміщень шкіл, навіть якщо якусь з них треба закрити, поки немає дітей. Я абсолютно переконана, що наша країна, як країна, яка має найкращі чорноземи і в великому обсязі, має аграрний напрямок одним із стратегічних напрямків розвитку. І щоб ми не опинилися колись в такій ситуації, в якій ми опинилися з дошкільними навчальними закладами, де через демографічну кризу, яка була на той час, зараз ці діти, власне, підросли, і цих дітей так мало в школах, а тоді їх було мало в садках. І ми ці садки розбазарили, позакривали, ліквідували. А сьогодні, коли прийшло більше дітей у садочки, ми не маємо де їх посадити і знайти місце в садочках.
Пані Лілія, але все-таки з приводу вчителів, ви кажете, конкуренція, це у всій Європі.
Тепер про вчителів.
В них не такі низькі доходи в людей, а в нас кожну копійку рахують і намагаються затриматись на своєму місці. От хтось рахував, скільки людей втратить роботу?
Очевидно, що так. Очевидно, що так. По-перше, це має бути процес не раптовий, коли мають бути звільнені величезна кількість вчителів. В жодному разі цього в ситуації цієї кризи не можна допустити. По-друге, я переконана, і ми це вимагаємо, що має бути чітко зрозумілий соціальний пакет, тих людей, які будуть звільнені в результаті закриття школи, кого не зможуть працевлаштувати. Отже, це має бути чітко зрозуміло, що далі, що отримає, яку компенсацію отримає така людина. Поки що ми не маємо чіткої відповіді з приводу цієї компенсації, а якщо немає чіткої відповіді, не можуть бути проведені такі заходи.
Не можна це починати так. Ось я вже сьогодні говорила про те, що якщо подивитися біографії, принаймні от нинішніх наших там вищих чиновників, представників влади, дуже багато людей з них мають саме закордонну освіту. І, вочевидь, їх підбирали в тім числі і за цими критеріями. Чого все-таки нашій освіті не вистачає от в цій сучасності, я не знаю, в тому, як жити в сучасному світі, чого нам не вистачає в нашій освіті?
У нас освіта і надалі зорієнтована тільки на трансляцію знань і на трансляцію інформації. А інформація збільшується зараз надзвичайно швидко. Її потік росте такими темпами, що ті знання стають вже неактуальними. І тому весь світ переорієнтовується зараз на формування компетентностей навчатися впродовж життя, на пошук інформації, критичний аналіз цієї інформації, на формування системи цінностей, тому що система цінностей стає ядром, і вона найбільш тривала, і потім допомагає розбиратися людині, де добро, де зло. Вона потім допомагає людину мотивувати, наприклад, до позитивного сприйняття дійсності і вирішення життєвих проблем.
Тоді робимо висновок, що зараз, принаймні, поки ще не відбулася повноцінна реформа, кожен, хто хоче чогось досягти, мусить вчитися все життя.
Так, це справді так.
Дякую, дякую, пані Лілія, за цю розмову. Це була Лілія Гриневич, голова Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти і перший директор Українського центру оцінювання якості освіти. І це була програма «На слуху». На все добре.
На все добре.
На слуху. На слуху.